Бджола жалить лише раз. Авторка Irinpisha. Читає Irinpisha. Немезис Прайм. Немезис бляха Прайм. Ось яким покручем повернувся Оптимус. Маріонеткою Квінтеси. От ким він став. І от що примусило Бамблбі осатаніти. Як він міг? Спершу Оптимус зник на кілька років, залишивши тягар лідерства на плечах Бамблбі. Так, бути заміною Прайму було важко, і Джміль був до цього не готовий, але... Але було б простіше, якби Дрифт та Кросхейрс не чіплялися до нього з причини і без. Але було б простіше, якби на них не полювали після всього, що боти зробили для людства. Але було б простіше, якби вони були на Кібертроні. Але було б простіше, якби війни взагалі не було. Було б простіше, якби він не приховував емоції. Сімдесят років, відколи він втратив голос, Бамблбі приховував більшість своїх емоцій. Це просто робити, коли ти не говориш, правда ж? Останній рік було особливо нестерпно. З одного боку С В Т, з іншого боку підколки Кросхейрза, з третього біль від зникнення Оптимуса. Прайм зник, полетів шукати творців. І знову залишив Бамблбі на самоті. Вбити його. От що він хотів зробити, коли побачив, якого покручу зробили з Оптимуса. Вбити. Просто вбити. За що? Та чорт забирай, було за що. Прайм двічі загинув, двічі зник, став маріонеткою Квінтеси десь колись. За це Бамблбі його приб'є разок, воскресить матрицею і приб'є ще раз. Джміль згадав, як був Зібі Найн. Згадав і не побоявся помірятися силами з Немезисом бляха Праймом. Кейт казав, що Бамблбі ласкавий, що він милий. Але кожна мила бджілка колись стає розлюченим джмелем, і джміль жалить. Але бджола жалить лише раз, бджола жалить лише раз і помирає.
Бамблбі розумів, що помре, але він мав зупинити Прайма. Хто, окрім нього? І він бив, боровся, виривався і бив, бив і бив. Він вжалив, але не переміг. Було боляче. Кожен удар Прайма болів не лише фізично, а й морально. Бамблбі била думка, що він хотів вбити Оптимуса. Била і вбивала. Він був занадто слабкий. Занадто слабкий, щоб перемогти Прайма. Занадто слабкий, щоб показувати емоції. Він стримувався сімдесят років і не стримався, побачивши немезиса бляха Прайма. Бджола жалить лише раз. Він вжалив. Словом. Він заговорив і повернув Оптимусу ясну іскру і синю оптику. Він заговорив і випустив емоції. Він заговорив і майже мовчав, переживаючи катарсис навіть на полі бою. Бджола жалить лише раз, лише раз і помирає. Як добре, що він не справжня бджола. Як добре, що він відпустив себе. Як добре, що він не переміг. Як добре, що він Бамблбі. Розвідник автоботів, наймолодший серед усіх і той, хто повернув їх Прайма. Їх Прайма, а не ляльку Квінтеси. Як добре, що все скінчилося. Чи ні? Підписуйтеся, ставте вподобайки та пишіть коментарі за вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Поставте лайк та напишіть автору відгук. Ще почуємось!